Минулого тижня дуже багато говорили і обговорювали новин, які насправді не так важливі, як ті новини, які ми не помітили. Ось про це і поговоримо. Доброго здоров'я! Мене звуть Віктор Бобиренко. Ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Я прошу підписуватись на цей канал, коментувати, ставити вподобайки. Не забувайте там внизу картки підтримки каналу. Будь ласка, допомагайте. Ну і, скажімо так, говорили минулого тижня найбільше, що внутрішній ринок – це Труханов, як його по безпреділу зняли, наскільки слуги знахабніли, а на зовнішньому, скажімо, треку говорили про вояж спочатку Єрмака з своєю улюбленою стюардесою Юлією Свириденко до Сполучених Штатів та про візит Зе. І, власне, от зараз з п'ятниці всі продовжують обговорювати цей вояж, наскільки він був вдалий, про що говорила Юлія із Бессентом, тобто наша прем'єрка з міністром фінансів, наскільки це було там щось потрібно, не потрібно, чи не даремно заганяли літачок, тому що, <clears throat> наприклад, Єрмака на ту зустріч не пустили. Потім обговорювали дуже довго там, як же ж там Єрмак зустрічався з представниками американського оборонпрому, а в цей час літак Юлю повернув в Україну, а привіз Зеленського. І врешті-решт, знову, що там відбулось на вечері у Зеленського і Трампа, про що вони говорили, чому говорять, що Трамп кричав, чому там говорять, що Трамп змушував все-таки Зеленського віддати Донбас, бо йому якби Путін пообіцяв взамін частину Херсонської і Запорізької областей. І зараз там Трамп сам говорить, що він нікого ні до чого не змушував. І ці всі новини ми обговорюємо, так змушував чи не змушував, так що там їли там на тій вечері, що там ще що. Насправді ми мусимо розуміти, що Путін просто зекономив час для себе, ну, принаймні ще 2 тижні, і у нього є можливість, ну, щоб ми знали, що у Путіна завжди є можливість завершити війну по хотілкам Трампа, тобто просто заморозити конфлікт. Це може відбутись будь-коли. Тут хазяїн-барин Путін, да?
Але він може там видавати додаткові умови, поки він готовий воювати, він може, да, завжди повернемося, ну окей, заморожуємося. Це може бути там до Різдва, скоріш за все, що це там він захоче продовжити війну там до весни, в сподіваннях, що він нас за зиму поховає наш тил, зажене нас в блекаути, що посиплеться фронт. Ну, в общем, дурень думкою багатіє. Да, і, власне, ну, от все, що ми можемо винести із зустрічі, що там, чого добився Зеленський? Ну, нічого, побалакали, томагавків нема. А от є новини і фактори, які ми не помічаємо, а які би помічати треба, тому що вони впливають на те, що може відбутися в Україні. Чому? Тому що, ну, перше, хто може закінчити війну в Україні? Ну, за день. Да? Трамп, понятно, що вже ні за день, ні за місяць, ні за півроку цього зробити не може. А Путін може. Але ж невідомі, ми не знайомі з тараканами в башке Путіна. От, що він там думає, наскільки йому доповідають єресь, там, типа, що а ще два батальйони, і все, фронт, Покровськ беремо, а за ним Київ за 3 дня. Ну, може таке бути. Да, наверняка ж, як і любому царю, боярі доповідають те, що він хоче чути. Ну, як нашому царьку. Наш корольок теж ж, там йому приходять і кажуть, все хорошо, прекрасна маркіза, ну і він там включає режим шарики-фонарики. Ми розуміємо, що це, звісно, все дурня і єресь, і що обстановку тут за 30 кілометрів від мене на Сумському фронті я знаю краще, ніж Зеленський і Сирський. Да, чому? Тому що їм доповідають не те, що вони хочуть чути, а я це знаю від, там, ну, умовно, сержанта роти, який точно знає, ну, принаймні, на рівні свого батальйона і своєї бригади ту обстановку, якою вона є насправді. Скільки в СЗЧ, як ми тримаємося, що там роблять дрони, чи під'їхав з російської сторони їхній знаменитий, оцей знаменитий там Рубікон, там, типу, де вони борються з нашими дроноводами. Ну, в общем, у Зеленського точно менше інформації. Чому? Тому що біда всіх тиранів і всіх автократів в тому, що їм доповідають неправильно. Тому ми не знаємо, що робиться в башке Путіна, і, ну, якби ми не, ну, то есть ми можемо говорити тільки про те, що у Росії все погано, і Росії б треба б йти на заморозку конфлікту, але що в мозгах Путіна, ми не знаємо. Ще більш неясний для нас фактор Китаю. І от про що я хотів сказати два слова, дуже важливих. По-перше, що Сьогодні, по ідеї, в Китаї мав розпочатися плановий четвертий там пленум ЦК КПК Комуністичної партії Китаю. І всі мовчать. Тобто він мав бути з 20 по 23 жовтня, і його нема. Тобто він відтягується, всі мовчать, як то кажуть, як риба об льод. І зовсім не ясно, а що ж це? Про що це може свідчити? Да? Тобто новина, яка не збулась, теж новина. Ми знаємо тільки по різним обривкам, що в Китаї теж все погано, що у них лягла будівельна галузь, просто лягла, що у них погано з машинобудуванням, що у них тікають багачі, виводять гроші, що у них тікають взагалі ті, хто люди, які більш-менш там відбулись, состоятельні люди, як то кажуть, вони теж там стають на лижі. Зараз у них почалася і вирує криза суднобудування, тому що ще рік тому більша половина умовно танкерів і сухогрузів, які виходили в світі нові, вони виходили в Китаї. А зараз це там типа верфі стали. От, і на тлі цього всього кажуть, що бунтує стара гвардія проти Сі Цзіньпіна. Чому? Тому що у них з часів Ден Сяопіна, з часів Ху Цзіньтао, потім уже, ну, як предтечі, предшественника Сі Цзіньпіна, була дуже цікава норма, традиція, що кожен заступає тільки на два п'ятирічних срок, терміни. Да? Тобто 10 років поправив, уступив молодшим. Сі Цзіньпін помножив це все на нуль. Він мав піти в 22-му році, тому що він править з 12-го року, але не пішов. І всі здавалося, що все, це переворот. Для нас це, можливо, було і дуже класно. Чому? От я повторюю тезу і хочу, щоб її запам'ятали. Запам'ятайте, будь ласка, що авторитарний, тоталітарний режим будь-коли зробить якісь помилки, які його виведуть з гри. Так ставалося при Мао Цзедуні, коли вони спочатку набили горобців там під Шанхаєм всі, а потім в країну прийшов голод. То, що горобців нікому не було горобців, нікому було гусениць поїсти, гусениці з'їли зерно, ну, умовно, да. От. Потім авторитаризм їхній, одна сім'я, одна дитина, приводить зараз до катастрофи демографічної в Китаї. Там, типа, то есть, а тоталітарні режими завжди роблять помилки і з вільним ринком конкурувати не можуть. І тому, якби, ну, Сі Цзіньпін, ага, хоче стати царьком, ну, окей, і значить, у вільного світу з'явилися шанси, щоб Китай не переграв Сполучені Штати з Європою, ну і нас, раз ми вже в цьому таборі. От, але По ходу там щось відіграється назад, що ми теж, у нас абсолютно немає інформації, ми абсолютно знаємо якісь обривки, і хто переможе, тим більше ми не знаємо. Все-таки зверху залишиться Сі Цзіньпін, закрутить гайки, і там пів ЦК там розстріляють, як Сталін в 37-му. Чи навпаки, дружков Сі Цзіньпіна виведуть і там, кажуть, в корупції замішана його донька, і знов, як в 37-му, пів ЦК розстріляють, але тепер уже тих. Воно, да, <laughs> комуністична влада, воно таке, там, іноді там стріляють не тих, хто корумпант, а чий ти корумпант, да, ти чиїх будеш, і це важливо. От, але не менш важлива ще одна новина пройшла вчора. Буквально відбувся на Тайвані з'їзд партії Гоміндань. Гоміндань – це партія, яка воювала з, ну, Чен Кайши очолював Гоміндань, ну, після Сун Ятсена, а Мао Цзедун комуністів. І в 49-му році комуністи перемогли, гомінданівці переправились на Тайвань, і тепер Тайвань, якби вони себе теж вважають Китаєм, пишуть тими ж самими іерогліфами, але вони вважаються демократією, їх підтримує США, і Гоміндан вважався таким собі опонентом комуністичного Китаю. Але потім там з'явилась прогресивна партія, яка більш така, там, типу, що взагалі Тайвань мусить оголосити незалежність, перестати називати себе Китаєм і там стати іншою країною, там, яку не пов'язували би з Китаєм. Тому що, наприклад, в Сінгапурі теж там більшість населення це китайці, але Сінгапур ніхто ж не пов'язує з Китаєм. Да? Так от, але Гоміндан став, от, на відміну від прогресивної партії, таким собі поміркованим. А давайте прислухатися до людської думки. А людська думка така, що там майже половина китайців за таку теорію, що одна країна, два світи, дві системи, да, там ті комуністична, у нас капіталістична. Але давайте дружить, дружить, лишь бы не було війни, лишь бы не було війни, особливо в старшому поколінні, це вічна тема. <clears throat> Ну, для багатьох країн. І нас це чекає теж. Он, грузини на цьому попалися. От, і лідером Гоміндану вибрали таку собі дівушку, мою ровесницю Чжень Лівень.
Чжень Лівень якраз дуже велика прихильниця оцієї теорії, що давайте дружити з материковим Китаєм, лишь бы не було війни. Давайте проводити спільну зовнішню політику, давайте дружити, аби тільки Китай тут не приліз і не встановлював свої комуністичні правила. Тобто одна країна, дві різних системи. І що ж ви думаєте? Тільки вибрали Чжень Лівень, її вибрали з дуже невеликим перевагою голосів, партія Гоміндан, тобто тепер вона лідер цієї партії. Там буквально там на якісь там кілька десятків відсотків, відсотка її вона перемогла, але ж, значить, перемогла її позиція, її парадигма. І що ж, ви знаєте, і Сі Цзіньпін уже через годину її привітав. Через годину. Вихідні дні, а ми отут вітаємо так. От, і це новина, яку всі пропустили. Стоп, вона багато що вирішує. А чи тепер варто Китаю нападати на Тайвань? Чи, можливо, все відбудеться якось там по-тихому? Чи вони будуть там зближатися, змирюватися? Тепер в дивній ситуації США і Трамп, який там пальці і там, типа, ми готові за Тайвань, там, типа, блін, утопить Китай в крові. Ага. Там, типа, а тепер так, а якщо Тайвань не хоче, щоб ви його сильно так захищали, якщо там вони хочуть домовитися, якщо ніхто не хоче Третьої світової війни там в Тихоокеанському регіоні взагалі будь-якого протистояння. От, і це міняє взагалі політичний розклад. А розуміючи фактор Китая, якщо Китай Росії не допоможе, у Росії не вистачає на війну десь мільярдів 100 на наступний бюджетний рік. Якщо Китай не дасть їм, Путін приїздив на початку вересня і у Сі Цзіньпіня просив 40 мільярдів. 40 мільярдів, навіть не 100, всього 40. Китайці не дали. Путіну нічим буде воювати. І тому, якщо в Китаї щось поміняється, буде Сі Цзіньпін, не буде Сі Цзіньпін, буде налаштований Китай на через 3-4 роки там на війну за Тайвань з Америкою, не буде готовий. Це фактори, які, ну, хочеться нам цього чи не хочеться, прямо впливають на ситуацію в Україні. Буде заморозка війни чи не буде? Тому що один дзвінок лідера КПК, буде це Сі Цзіньпін чи буде хтось інший, Путіну, там, типа, Владимир Владимирович, харе, блин, балдеть уже, прекращай вот этот, блин, галимый цирк. І Путін припинить цей цирк, тому що Китаю достатньо перестати купувати російський газ і нафту, і Росії кирдик.
От, так що давайте ловить новини справжні, а не вот это все. Там змушував Трамп Зеленського чи не змушував. Це все понти, це все розмови. А насправді давайте враховувати більше факторів. Залишайтесь зі мною на цьому каналі, допомагайте йому, підписуйтесь, вподобайкайте, лайкайте. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Камарілії Зеленського, фронт стоїть міцно, тил не здається. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.